Яка молочна продукція корисніша, з жиром чи без? Відповідь вас здивує. Багато хто думає, що краще обирати знежирені молочні продукти. Чи так це насправді? У них дійсно залишається кальцій і білок, але разом із жиром при виробництві з них прибирають і жиророзчинні вітаміни. Без них кальцій засвоюється гірше, шкіра та волосся втрачають здоров'я, а гормональна система починає працювати в холосту. А жир у молочних продуктах потрібен, щоб правильно засвоювалися вітаміни А, Д, Е та К. Саме вони зміцнюють кістки, судини, імунітет і сповільнюють старіння. Якщо прибрати жир повністю, організм просто не отримає цієї підтримки. Оптимально обирати молочні продукти з жирністю від двох з половиною до трьох з половиною відсотків. Такий варіант допомагає зберегти всі корисні речовини і не перевантажує травлення. Для організму це золота середина. Ви отримаєте і білок для м'язів, і кальцій для кісток, і вітаміни для шкіри та судин. Якщо хочете знизити вагу і відновити здоров'я, то краще не обмежувати себе, а харчуватися повноцінно. Ми розробили для вас спеціальне меню, у якому всі добові потреби вже враховані. Обов'язково спробуйте, це смачно, просто і дуже корисно. Напишіть у коментарях слово «меню», і я надішлю його вам у приватні повідомлення.